Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я розповім вам про плюси, коли ти в гіпсі. Ви ще чекаєте? Що ви чекаєте? Нема плюсів, нема плюсів, коли ти в гіпсі. Одні мінуси. <laughs> Одні мінуси, тому що ти, як безпорадна дитина, навіть пройтися до туалету не можеш, пригаєш на тій одній нозі. Якщо ти сіла записувати відео і раптом щось забула, ну то уже забула, то уже твої проблеми. Але я сьогодні не про це хотіла поговорити з вами, а поговорити я хотіла і розповісти про одну свою історію. І ще раз нагадати, що світ не без добрих людей. І перше, що я згадала, це було нещодавно. Я вирішила подбати про своє здоров'я, пішла в лікарню, записалася до сімейного лікаря, заповнила декларацію і якраз чекала прийом. У мене був запис до лікаря, і підходить до мене дівчинка і на польській мові мені каже: а чи може пані зараз заказати таксі? Я дам вам, типу, якщо там гроші в мене є, каже, мені просто я переплутала, бо там у нас є така клініка Альдамет, і вона в двох різних локаціях. І вона переплутала локацію і приїхала не в ту клініку. А там, ну, буквально, ну, може, хвилин 10. І вона каже, мені треба срочно. І потім я зрозуміла, що це українка, <laughs> що це молоденька дівчинка, років 18-19, може десь, ну, дитина ще, і українка, і ми з нею це стояли. І я поки чекала свою чергу до реєстратури, намагалася викликати таксі, а воно, знаєте, як завжди, коли ти щось треба тобі, ну, швидко зробити, терміново, воно ж ніколи нічого не виходить. Я викликаю Uber, немає нічого, немає таксистів, воно все, програма глючить, а дитина каже, що в неї закінчилися мобільний інтернет закінчився, і вона просто не може викликати. І вона таким чином попросила мене, Боже, я так хотіла їй допомогти, це ж Uber викликаю, воно там немає, чекайте, чекайте. Я їй кажу, блін, то вже, напевно, і пішки можна було б з такими очікуваннями і дойти. А потім я згадала, що в мене є знайомий таксист. Я йому дзвоню, а він зараз, ну, от якраз той період, і я ж не знала, а він взяв відпустку. Якраз в той період він був вдома, він не працював, і я дзвоню, кажу, ой, вибач, ну, він каже, ну я можу так приїхати, але це буде хвилин там через 15-20. Я кажу, ой, добре, не переживай, може зараз щось вирішимо. Я вже дзвоню, тут уже до мене черга доходить, мені треба на прийом. Але я прийшла зарані, то мені не терміново було. І ми давай вирішувати цю ж проблему цієї дівчинки. Ми стоїмо посеред лікарні. Ми такі оце вже й туди дзвонимо, вже й туди, і вже й туди. І Uber не викликається. Я вже і другий скачала Аплікацію, господі, як вона вже по-українську, не пам'ятаю. Аплікація – це застосунок. Я скачала вже інший. Не викликається і все. Ну, це поки воно от так все медленно, так все повільно йде. Я вже не знаю, ну, знаєте, коли от спішиш, хочеш допомогти, а воно от не йде. І вона вже, ця дівчинка, каже, так, давай, я не знаю, давай щось придумаємо, давай. І оце ми отак стоїмо посеред коридору, і тут вона каже, я вже запізнилася, вже, бо якраз час, там їй було на половину, здається, а вже якраз її час. Каже, я вже запізнилася, але якби я прийшла, то мене там, ну, мене би прийняли. І тут підходить до нас чоловік, поляк, і говорить, а що ви, дівчата, що ви, ну, польською мовою, що вам потрібно, що ви не можете вирішити? І, бо він все, поки вже черга пройшла, я вже всіх пропустила, він бачив, що ми отак, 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 от, а ми йому пояснюємо, що дівчинка переплутала Альдамет, їй треба туди. А він каже, ну давайте я підвезу, я буду йти в ту сторону їхати і можу підвезти. Боже, я була така щаслива, єдине, ми так попрощалися з цією дівчинкою, єдине, що мене потім турбувало, чи вони дійсно доїхали, чи це нормальний чоловік, але сподіваюся, що все добре. Я хотіла допомогти якнайкраще, ну, трапилось, як трапилось. Ось така от ситуація. І була приблизно така сама ситуація і в мене. Зараз розповім. Я колись ще в давні часи, <laughs> коли була заміжня і в нас в стосунках трішечки були проблеми, я почала дивитися різних психологів, різні семінари у цих відомих психологів, які мандрували по країнам і казали, що вони суперсімейні психологи, і від них особливо навчання ніякого не було, але ну, треба ж було себе якось відволікати. Мені здавалося, що це ідеально поїхати на семінар до цього психолога, до якого білети коштували невідомо яку суму страшну на той час. І я все ж купила, забронювала білет, а це було в Дніпрі, а як ви пам'ятаєте, я з Кривого Рогу. І я забронювала білет, мені треба було доїхати до Дніпра, з Дніпра потім знайти здається, це був інститут якийсь чи щось таке по набережній. Я не пам'ятаю, яка адреса. Може, якщо згадаю, то вставлю. Ну, словом, мені треба було потрапити в це приміщення. І я вже купила білет, мені вже було все рівно, де воно. Я взагалі не знала, де воно знаходиться, але я думаю, та я якось розберуся, я ж в Дніпрі не перший раз, то якось розберуся. І от на такій впевненості, знаєте, я щось така була впевнена, от мені треба було туди поїхати, треба було саме на той семінар, саме на ту тему, мені ж так все пасувало. І я в той день їхала в маршрутці, сіла я в Кривому Розі зі своєї автостанції, І автобус повинен був приїхати за півгодини, тобто мені ці півгодини вистачило би, щоб там чи таксі, чи автобусом навіть, чи маршруткою доїхати без проблем, чи тролейбусом, ну, я би щось та й знайшла. І ми їхали з Кривого Рогу, і я сиділа поруч з якоюсь жінкою. І от їхати 3 години, якось воно сумно, і ми почали якось спілкуватися. Так, слово за слово, ми почали спілкуватися з цією жінкою, познайомилися. Ну, ми всі з одного району, звичайно, бо їдемо ж з цієї автостанції. І якось так роззнайомилися. І вона виявилася вчителькою в ліцеї, який я знаю, в принципі. І я ж їй теж говорю, що я теж якби вчителька, але зараз в декреті, ну, і вчителем я не працювала, але є така професія. І ми якось так розговорилися, от на такому фоні, що ми колеги, ми так розговорилися, так ми чудово. І мені так подобалося, така інтелігентна людина, і їй подобалося зі мною спілкуватися. Ну от якось так розговорилися, і нам було не сумно їхати. І тут така от ситуація, що, наприклад, маршрутка повинна їхати 3 години, то вам маршрутка їхала через усі села, ставала в усіх пристанки, на всіх зупинках, ставала в усіх селах, об'їжджала, заїжджала в кожне село. І, естественно, звичайно, ми запізнилися. Запізнилися от якраз на ці півгодини. Тобто, коли ми в'їхали в Дніпро, я вже розуміла, що ну, от за 10 хвилин в мене вже починається семінар. І ми з нею розмовляли з нею, і я їй казала, що я вчителька, але не працювала, і вона питала, куди я їду. Я їду на семінар до психолога знаменитого. І ми якось так розговорились, і вона: ой, так це ти по навчанню, напевно, їдеш. Я кажу, та ні, то я для себе. Вона: боже, ще й саморозвиток. І отак от їй так сподобалось. А я дізналася, що вона їде до подруги на день народження. А подруга її повинен зустрічати на автовокзалі її син, син подруги. І вона каже, ми вже запізнюємося. Я кажу, блін, ну от я вже запізнююсь, кажу, я не знаю, чи я вже встигну, чи не чим. Ну навіть якщо я встигну, то це так на пів лекції, ну вже прийду вже на що буде, ну. І ще ж я не знаю, де це знаходиться, Боже, і ми вже от за 10 хвилин цей семінар починається, а ми ще їдемо, ми ще навіть до автовокзалу не доїхали. І вона якось каже, ну підожди, зачекай, зараз ми приїдемо на автовокзал, і я запитаю в цього сина моєї подруги, чи він може поїхати, от, чи він знає цю адресу, чи може тебе завести. Каже, не переживай, завеземо. Я, Боже, мене труса, я це перший раз оце думаю, ну як я могла так, що маршрутка так затрималася на ці, от, ну, якби на ці півгодини, я би все встигла, я би не переживала. А так, оце оці півгодини, ти переживаєш, тебе вже не знаєш, куди себе діти, але добре, що ми так роззнайомилися з цією жінкою, бо я б ще шукала там чи той автобус, чи ту маршрутку, це ж теж час, ну, тобто я би не встигла просто на той семінар. І тут ми приїжджаємо на автовокзал, уже там за 5 хвилин до початку, і ми вибігаємо з автобусу, і вона питає у цього хлопця, чи зможемо ми підвезти цю дівчинку, там вона їй треба на семінар, показала адресу, він каже, ну так це нам по дорозі, можемо, в принципі, закинути.
Боже, я така рада була, я їм так вдячна була. Це була вчителька з нашого ліцею на мікрорайоні Даманському. Дуже дякую, дуже все супер. І я приїхала, вже був час семінару, але, ну, звичайно ж, який семінар, який концерт, це починається рівно о тій годині. І ще й була затримка там на якийсь час, тобто я не прогавила, я приїхала, зареєструвалася, потрапила на цей семінар, все прекрасно, ще й назад доїхала потім нормально, так що все було нормально. І бачите, світ не без добрих людей. Я теж стараюся в цьому житті трішечки там від себе, що в мене залежить, то допомагаю, трішечки там, якщо є можливість донатити, навіть якщо тих людей я не знаю, я доначу, тому що ситуації бувають різні. І я думаю, що трішечки добра в нашому житті можна від себе трішечки дати добра. І сподіваюся, що кожна людина в цьому світі думає так, як я. Але, ну, я знаю, що не всі так думають. Ось така в мене була ситуація. Напишіть, чи були у вас якісь такі подібні ситуації. Мені дуже цікаво. Дякую, що ви зі мною. Люблю, па-па. А ще записую це відео, позакривала вікна, щоб не було чути з надвору цих звуків, оцього всього. І в такій позі з ногою ж <laughs> просто записую відео, мокра сиджу, але треба щось записати своїм любим підписникам. Так що я вас дуже люблю, ціную і чекаю взаємності. Дякую, що ви зі мною.